Протягом минулого тижня не було і дня, коли б рашисти не обстрілювали територію Криворізького району. Зеленодольська, Апостолівська, Широківська громада раз за разом чули вибухи. двадцять п'ятого липня кілька разів ввечері зі ствольної артилерії обстріляно межі населеного пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Як результат, пошкоджено лінії електропередач, напівзруйновані житловий будинок та сільхозбудівлі. двадцять шостого та двадцять сьомого липня кілька влучань по селу Велика Костромка. І знову перебита лінія електропостачання. Також двадцять шостого липня обстріляно населений пункт Кошове Широківської громади. двадцять восьмого липня ворожий артилерійський та касетний обстрілів зазнали одразу два населених пункти Зеленодольської громади. Місто Зеленодольськ, там обійшлося без пошкоджень, та село Мала Костромка, де результатом стали часткові пошкодження будинку, сільхозбудівель, газу та водопроводів. Головне, що ніхто не постраждав. Цього таки дня обстрілу зазнав населений пункт Новосеменівка Апостолівської громади. Там також обійшлось без постраждалих та руйнувань. тридцятого липня двічі обстріляно населений пункт Велика Костромка. Палаючий склад підприємства, напівзруйнований будинок – це результат денацифікації божевільної сусідньої держави. Ввечері, ввечері таки дня рашистами зі ствольної артилерії було обстріляно село Мар'їнське Зеленодольської громади. Пошкоджено кілька будинків та, дякувати Богу, без постраждалих. Цього дня ворожої атаки зазнали ще дві громади – Апостолівська та Широківська. Вчора, першого серпня, рашисти вперше поцілили по Грушівській громаді. Як результат, незначні пошкодження залізничного полотна. Також стріляли по місту Зеленодольськ, у результаті часткові руйнування сільгосп та дачних будівель. Населений пункт Сергіївка Апостолівської громади теж було обстріляно, пошкоджено лінію електропостачання. Через постійні щоденні обстріли на територіях громад лишається велика кількість вибухонебезпечних предметів. Співробітниками Де Ес Ен Ес за минулий тиждень було знешкоджено більше ста нерозірваних снарядів на територіях Зеленодольської, Апостолівської та Широківських громад. Але разом з тим, як показує гіркий досвід комбайнера із Зеленодольської громади, таких снарядів розкидано ще дуже багато, особливо в полях, балках та посадках. А тому, шановні, будьте обережні і при виявленні незнайомих предметів одразу повідомляйте Де Ес Ен Ес або поліцію та місцеву владу.
Одна з лікарень Криворізького району минулого тижня отримала новий апарат У З Д та саме необхідні медикаменти завдяки співпраці гуманітарного штабу адміністрації Криворізького району та благодійної організації з Канади. Також медики отримали обладнання для відділення хірургії завдяки всебічній підтримці професора-травматолога з Німеччини. Уся ця допомога – знак довіри та підтримки в боротьбі українців із безжальним ворогом Ерефії. Війна триває. Щодня ми чуємо про перегрупування ворожих сил, про нові й нові обстріли сусідніх громад та областей. Але наші війська роблять неймовірне на кожному з напрямків. А всі ми повинні вірити в них і допомагати. Щодня, щохвилини у єдності сила українців, у вірі в Збройні сили наша майбутня перемога, у підтримці президента відродження та відбудова. Ми всього досягнемо триста відсотків. Слава Україні!